1 червня, 10 школа. А тут лінійка була. Первый звонок, последний звонок. Всім, хто вчився, хто знає, хто переживає, бачите, прильот. Прямо во двор. Я дивився, випускний. Молодці. А тепер що зі школи зробили? 10-та школа. Далеко не буду заходити, чуть-чуть пройду. Нагадую, 1 червня. 12 школа. Ой, 12 десята, вибачаюсь. Я розстроєний, просто зайшов, дивлюся. Так больно дивитися. Тут діти вчилися. От. Буду виходити. Все, всім вітання з Покровська. Люблю, цілую, скучаю за всіми. І всім передаю вітання з Покровська. Хто підтримує, хто словами, хто чим може. А так оці двері діти після дзвонка вибігали.